Я Ірина Орлова, і зараз ми знаходимося в Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї в експозиційній кімнаті, присвяченій Ользі та Ларисі Косач. Ольга Косач в дівоцтві Драгоманова, сестра Михайла Драгоманова та мати Лесі Українки. Народилася в місті Гадячі в 1849 році. У віці 11 років вона поїхала на навчання до Києва і повернулася на постійне місце проживання в Гадяч в 1913 році восени після смерті своєї доньки Лесі Українки. Проживаючи в Гадячі до 1920 року, вона проводила дуже активне громадське життя, постійно працювала з шкільною молоддю. Але з 1917 року вона починає редагувати газету «Гадяцького земства». В колекції нашого музею знаходиться п'ять номерів, оригінальних номерів цієї газети. Газета видавалася з 1906 року. Видавалася Гадяцьким земством. Звичайно, друкувалася російською мовою. І після відомих подій лютого 1917 року в Петербурзі міське земство вирішує запросити відому українську письменницю Олену Пчілку для редагування місцевої газети. Олена Пчілка поставила свої умови. Вона повинна редагувати газету тільки українською мовою, а раз редагувати українською мовою, то й газета друкуватися повинна бути саме на цій мові. На засідання думки гласних розділилися. Одні гласні говорили, що українська мова не на часі, що гадяцька людність не зрозуміє тексти українською мовою. Інша частина говорила, що саме це той період, коли наша преса повинна бути україномовною. Після таких дебатів гласних слово надали Олені Пчілці. І вона сказала, що, слухаючи гласних, мені дуже дивно чути, що гадяцький люд не зрозуміє українську мову. Як він її не зрозуміє, адже він нею говорить від народження. Я, письменниця, все життя писала українською мовою, і всі мене розуміли. То чому не зрозуміють зараз у гадяцькій газеті? Так, пішли гласні на зустріч Олені Пчілці, і газета із травня 1917 року почала виходити українською мовою. Газета змінилася докорінно. І проаналізувавши всі числа газети, які були редаговані Оленою Пчілкою, ми твердо можемо сказати про величезну її суспільну роль. По-перше, газета формувала українськість в гадяцькій людності. Газета вказувала шляхи побудови української держави саме в Гадяцькому повіті. І, звичайно ж, газета впливала на рівень освіченості краян, за що ми дуже вдячні Олені Пчілці.